Доброго дня, колеги, гості та підписники каналу. Давненько не виходив на зв'язок, не знімав відео, так як були інші справи, то картопля, то робота. Це вирішив зняти відео. Не встигли закінчити сезон. Порозпродувалися, розпочинаємо наступний. Ось уже на весну закупилися селітрою. Не люблю весною бігати шукати. Ось уже лежить. А ось все, що у нас лишилося з цього сезону. Десь вилетіло з сітки. Буде до борщу. А ось, а ось, а ось. А ось у нас одна зубочка, яку протравлюємо. Ось уже протравили. Скільки тут? 320 кілограм протравили. А ось протравлюємо решту однозубки. Це однозубка Любаша, відкалібрована. Калібр 20 плюс. От відкалібрована 20-25. Така однозубочка. Ось ще лишилося 6 сіток. Сьогодні дотравимо і завтра розпочинаємо садити, якщо погода дасть. Ось також вже протравили. А вже пізніше будемо висаджувати цю крупну. А таку як курячі яйця, цю пізніше протравимо. Поки висадимо, то поросте. І хотів показати, ось купив в цьому році ось сіткою, ось це на залишку. Решту забрав Сергія Паращенка. Захотів я оригінальний сорт Ірен. Так як в інтернеті продається, я вже два рази купував Ірен. І таку шелупонь продають, що далі нікуди. І взяв 10 кілограм ось Ірен. Побачите, який він дійсно насправді це Ірен. Зараз покажу. Це просто взяв подивитись, які в нього головки. Ось подивіться.
Це четвірочку взяв. Такого Ірену в мене не було. Був із внутрішніми зубками, якого тільки не було. Так само, як і Любашу. Любаші також придбав Івана Захаренка. Зараз не перемикайтеся, покажу, яка насправді Любаша. Ось подивіться, це вже перелущили зубок. Подивіться, які тут зубки. Були такі зубки, я важив по 36 грамів. Це 4 плюс. Це піде на стрілку, на наступний рік будемо розмножувати. І замовив я також 10 кг повітряної бульбашки. Ціни, звісно, космічні, але оригінальний сорт є оригінальний сорт. Ось вчора не долущили, ось подивіться, які часничини. Це настояща Любаша. Зубок твердий, те, що розтрісканий, правильно людина робить, витримує його до останнього, щоб набрався сухих речовин, а не так, як у нас в інтернеті. Потрібен, щоб був товарний вид, як на прилавок, посадковий матеріал. А тут дійсно посадковий матеріал. Такі справи, колеги. Ми будемо завтра вже починати посадку. Кому подобається, ставимо лайки, коментуємо обов'язково і не забуваємо підписуватись. Все, всім гарного дня, мирного неба і всіх з почином. До побачення.